Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Марафон разом із речником командування повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Розкажіть, чи вже відомо, яка кількість ракет сьогодні летіла на Україну?
Відомо, тут саме те слово, що «на» можна використовувати в Україні, так, тому що дійсно противник на нашу державу, на наш повітряний простір запускає власне оці смертоносну зброю. Летіло у нас сьогодні і С триста, і реактивна артилерія. Це було, це відбувається зрештою завжди у прифронтових містах. Так само противник продовжує сьогодні обстріли критичної інфраструктури крилатими ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з стратегічної авіації, бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, дев'ять таких літаків було помічено на радіолокаційними засобами. І е, із тих дев'яти ракет було випущено до вісімнадцяти е, крилатих ракет, які влучили вже було оприлюднено, так, куди це і е, по газовій, нашій газовидобувній нашій галузі, а також по оборонних підприємствах на Дніпропетровщині. Ну, на жаль, цього разу так сильно ефективно не вдалося спрацювати, ну, тому що противник, я вже не раз про це наголошував, використовує різні чинники для того, щоб ракет пройшло більше, щоб завдати нам якомога більше збитків. Так, таким чином. Збито було, крім того, було атаковано і Київщину, так, де й було збито чотири цих крилатих ракети. Було збито їх як протиповітряною обороною повітряних сил, так і сухопутних військ. Крім того, противник атакував ще й шахедами. Так, п'ять шахедів було запущено, п'ять із них було збито теж на Київщині. Ну, це от, власне, знову ж таки стовідсотковий результат по збиттю саме шахедів. Крім того, противник атакував і, і Одеську область, була зафіксована ракета «Калібр», а також атакував літаками-винищувачами Су тридцять, південь країни теж там збито щонайменше дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, щодо там інших уточнюється інформація. От маємо таку картину на сьогоднішній день. І, власне, те, що ми не раз наголошуємо, щоб ефективніше працювати, щоб дійсно перекрити усі ті ділянки, бо противник використовує різні маршрути для тих ракет, має дані повітряної, наземної розвідки, має агентуру свою, так, і, і використовуючи ті порожні місця, де, власне, менше перекрито у нас потужними комплексами території України, він, власне, цю територію засоби ППО облітає і завдає ударів по заздалегідь спланованих маршрутах. Саме тому ППО треба більше, якісного треба ППО більше, таке як Айріс-Т і НАСАМС, які, як ми вже не раз наголошували, на сто відсотків відпрацьовують. Одна ракета, одна ціль. Це, ще раз наголошуємо, Ті події, що відбулися і недавно із в Польщі, так і в Молдові кілька тижнів тому, тому говорить про те, що противник може погрожувати і цим країнам своїми обстрілами, йдеться про їхню безпеку теж.
Тобто сьогодні вісімнадцять ракет і чотири з них були збиті. Правильно? Така математика?
Так. Так, ну плюс керовані авіаційні ракети, які були збиті ще дві е, на, на півдні нашої країни.
Угу, я зрозуміла.
Ну, п'ять, п'ять шахедів.
Ми надзвичайно ефективно почали збивати шахеди. Завдяки чому?
Ну, їх, по-перше, не так багато противник зараз запускає, так, є можливість, ну, більш-менш зосередитись на кожній цілі, так, різними засобами ефективними. Завдяки, ну, передусім, дійсно, і не, не лише засобам, які нам надають наші західні партнери, але завдяки досвіду і розумінню того, як їх можна, ці засоби ефективно використовувати, не лише зенітне озброєння, а не, не лише, вірніше, зенітні ракети, які мають радіолокаційні засоби, а й стрілецьке озброєння, яким можна теж ефективно працювати. Ті ж самі машини, які нам надали партнери нещодавно, Евенджери, так, на базі Хамві, це такий от джип із стінгерами, скажімо так, вісім стінгерів, які мають свій радар, які можуть ефективно відстежити, і буде надзвичайно мобільними. От таких побільше мобільним систем теж надати протиповітряній обороні сухопутних військ, для того, щоб саме проти дронів камікадзе вони могли б ефективно використовувати.
Пане Юрію, і коротке запитання. Якщо Росія не отримає від Ірану балістичні ракети, то скільки ще вони можуть влаштовувати отакий масований ракетний терор, як останніми днями?
Ну, ніхто вам так особливо, мабуть, не скаже таку точну інформацію, тому що противник приховує наявну, наявну кількість у нього цих крилатих ракет, балістичні ракети. Ну, адже ГУР озвучило так, що їх сто двадцять було нещодавно, так, всього іскандерів залишилось, саме тому балістику і в Ірану запрошують ще. А от стосовно крилатих, то виробництво теж триває в Росії, ну але такими масовими ударами можна зробити висновки, що це дефіцитне озброєння наразі для них, і їхня промисловість ну, працює в посиленому режимі. Питання в тому, чи будуть вони мати запчастин достатньо в умовах санкцій виготовляти цю зброю.
Зрозуміла. Дякую дуже за те, що долучилися до нас. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, був на зв'язку з марафоном.